Всім привіт, тулечки! Як ваші справи? Це прям традиційно тепер я вас запитую, тому що ви пишете, мені цікаво читати. Плачу, бачите, бо тільки що нарізала дві такі головки цибулі, смажу грибочки білі, мені мама передала. І зварила, дивіться, що горох зварила. Думала, суп-пюре буде, але, скоріш за все, це буде вже каша, бо мало води налила. Зараз насмажу грибів, сюди ще чесник додам, і буде у нас з Артемом дуже смачна страва. Горохова каша з грибами. Білі гриби, це вам, звісно, не шампіньйони. Так, грибочки готові, чесничок так пахне класно. Зараз трошки нагрію пюре. Трохи воно вже остило, тому треба підігріти. А я сьогодні купила рідіску, звичайну рідіску, пучок. Давно так не їла. Артему зробила салат з помідорів, він любить зі сметанкою. У мене тут зелень. Артем! Готово! Скільки тобі грибочків? Поки... Іди подивись, скільки тобі положити грибочків.
Думаю, де вона поставила?
Тобі е, на пюре чи збоку покласти?
А?
Гриби на пюре покласти чи збоку?
Збоку.
<laughs> Я так і знала.
Ой, салат со сметаной с помидором. Да.
Да.
Вообще жизнь удалась. Очень вкусно.
Хочу купити білизну і оцет, щоб почистити пральну машину. Бо там в мене якийсь запах з'явився. Це пліснява, вона час від часу з'являється в машинках. І настав той день, коли в мене теж вона з'явилась. Пішла за білизною. От чесно, треба була тільки білизна. Накупила купу всього, що біля магазину. Хек купила. Цей капусту брюссельську, ось таку маленьку купила і звичайну. Коротше, повна сумка продуктів. І ще на базар поїду за продуктами. Сьогодні в мене закупка велика. Зараз тільки машинку загружу оцим всім, щоб воно там воняло, поки мене не буде вдома. Я так спеціально і їду, щоб вдома не сидіти, бо буде хлоркою воняти. Так, я подивилась, все по інструкції роблю. Треба літру залити сюди. Там вже у мене вода в машинці. Так.
Води я налила більше, я ще заливала сюди воду додатково, для того, щоб е, вода була ось так. Бо зазвичай в машинку наливається води дуже мало, там вона булькається внизу і нічого не достає. А от вся проблема от в цій рез... ну, в резинці там внутрі. Тому води додається більше, потім е, на високу температуру дев'яносто градусів запускається, щоб воно попрацювало. Потім треба вимкнути машинку, коли вже температура нагріється, набереться як треба, вимкнути машинку і щоб воно так півдня постояло, просто постояло з водою, щоб подовше був весь цей процес. Потім увімкнути, щоб воно все допралося і злилося, і потім ще раз треба запустити машинку, додати вже оцет. Ну, коротше, це такий процес тривалий, але вже я не могла нікуди тягнути. Я пробувала і так витирати, і просто білизною тут протирати. Ну, коротше, нічого, воно час якийсь невеликий проходить і знову починає, е, починається все більше і більше. Я витираю насухо завжди після кожного прання. Я відкриваю цю штуку, відкриваю двері. Ну, тобто я слідкую. У мене ця, ця проблема сталася, знаєте, коли? Е, коли нас довго не було, ми ото приїхали з Туреччини, а машинка була закрита. От, і там оце така біда случилась. І я, як могла, з нею боролася, а потім вирішила, треба радикально. Ну, потім вам розповім, вийшло чи ні. Стояла Panasonic, ставимо Duracell. Я вже замучилась, так швидко у мене сідають батарейки тут чомусь. Запам'ятаю, зараз запишу, коли я її поміняла і наскільки її вистачить мені. Фух. Так, боже, три часа. Віка, йде на базар. Бо поки влог змонтувала, поки виставила, поки тут все наготувала, поки то, поки сьо, вже третя година, і так завжди. Я так давно не сиділа за кермом. Коли я останній раз, коли ви мене останній раз бачили в машині, а? Коли Маша приїздила, мені здається. Еч! Так, все, машинку я вимкнула. Зато тут їздив Артем. Бо дивіться, що тут. Оп! Заглушка. Він їздить, я йому даю машину, іноді е, щось треба перевезти, що в ньому не влазить в машину.
Так, треба погріти хвилинку, вже холодно. Е- Артем продовжує допомагати військовим. Вчора прийшов такий задоволений, такий, каже, що, що сталося? А він каже, я сьогодні дві класні добрі справи зробив. Кажу, ну розповідай. Ну, перше, каже, йшов на роботу, бачу, стоїть мужик коло мусорки і збирає макулатуру, ну, достає бумагу. Каже, я дивлюсь, він виглядає нормально, ну, не п'яний, не цей, ну, наче нормальна людина. Я, каже, йому дав двісті гривень. Просто він так, каже, так, такий був вдячний, каже, прям відчув якесь полегшення, що допоміг. А потім е, до нього на роботу прийшли е, дві дівчини, шукали резину, ну, на велику машину. Почали питати, там, а те по чому, а те по чому, він там, тут одне колесо три з половиною тисячі, там одне колесо, ну, то, що вони запитують, там розмір якийсь великий, дві тисячі мінімум. Каже, а нам треба два комплекти резини, і у нас всього чотири тисячі гривень. Нам, хлопцям, на Бахмут. Каже, я на них дивлюсь, ну і розумію, що на чотири тисячі гривень два комплекти резини, це, ну, взагалі нереально. Каже, я запитую, а докажіть, що це не Бахмут. Ну, якісь фото, щось є, якісь переписки. Да, каже, звісно. Показують фотографії, показують там якісь відео, показують, ну, коротше, показують, що вони знайомі, доводять йому. Ну, це ж легко, в принципі, перевірити. Каже Артем, отам два комплекти оті, можете забирати. В смислі, каже, ну, безкоштовно, забирайте. Він каже, так як безкоштовно? Ну, каже, ну, на Бахмут я допомагаю хлопцям, все, ми тут, ну, коротше, збори ж робимо. Каже, забирайте оті, де там якась дев'яносто п'ята чи сорок п'ята, я не розбираюся, бригада, він їх знає, цих хлопців, в принципі, каже, да, то сама така активна бригада. То, коротше, вони просто були в шоці. Та як, ну що, ну давайте ми вам хоч якісь гроші, там, хоч, ну, цих чотири тисячі, там це, ні, каже, нічого не треба, все. Але потім все одно ці хлопці з Бахмута зателефонували йому, ну, написали йому в Viber і сказали, що ні, давай ми тобі щось перерахуємо, хоч якусь суму, ну так не можна, ну дякуємо, звичайно, все, але давай номер картки. І перевели йому дві тисячі. От.
Ну, так от просто вирішила з вами поділитися. Артем постійно, постійно викладає відео, до речі, у себе в Інстаграм, про те, як він кому допомагає, як він до нього звертається. Дуже класні відео. Я залишу посилання на Артема Інстаграм, кому ну, просто цікаво, як живе Артем, чим він зараз живе, чим дихає, бо я його не показую майже у влогах, то зайдіть просто до нього в Інстаграм, подивіться. Він не прячеться, не ховається ні від кого, бо там пишуть, що Артем від мобілізації ховається, тому не хоче у відео зніматися. Ні, якщо б він хотів ховатися від мобілізації, він би не ходив на роботу. Бо на роботі там ходять на авторинку, ну, хто в Черкасах, хто знає, роздають повістки, все, ну, коротше, тут на вулиці роздають, тут не, неможливо. Причому тут влог взагалі, що там, ну, як це може вплинути? Типу, його побачили, ах, є такий Артем, он, он знімається у влогах, давайте йому дамо повістку. Ні, <laughs> звісно, ні. Ну, я знаю, що це пишуть, я знаю, хто це пише. Але, ну, все одно так прокоментую просто це. От, знімається він у себе в Інстаграм, він показує серйозні справи, які він робить. Я йому допомагаю в цьому, бо я монтую йому ці відео всі, е, так, щоб це було і картинки, там, і фотки вставляю, і текст. Ну, тобто він це все міг би і сам, але йому складно і довго він би це робив. А так я йому допомагаю. Е, і, і досить добре люди відкликаються, переводять кошти. Дійсно багато завдяки цьому можемо ще допомагати хлопцям, бо потреба дуже, дуже, дуже велика в, саме в резині, в гумі. Бо це такий розхідник, який постійно щось з ним трапляється. От, зараз зима, перевзувати треба їх, грязьова резина, а вона ще дорожча. Ну, в общем, але люди допомагають, скидаються, він як відео записує, викидує, що треба гроші збирати, то якось так вечором викидує і до ранку то по п'ятдесят, по сто гривень люди кидають, і якась сума збирається, що щось можна дійсно підібрати хлопцям. Ну, щось Артем додає своє. Тобто він багато все одно своїх коштів вкладає і віддає свою резину, там, беушну, яка, ну, йому достається не так дорого, да? Але все одно він за неї платить і потім віддає. От, тому е- він свою, як це, лепту вкладає дуже велику у це все. Е, ні від кого він не переховується, е, просто їх там не чіпають. Ну, ті, хто працюють, і е, ті, хто роздають повістки, вони не, не дають тим, хто, ну, дійсно чимось займається. Там вони заходили до них і в магазин, і щось питали там, і за гуму теж питали, але повістки не вручали. Ні йому, ні, ну, ні тим, хто там з ним працює ще. Ось так.
Але він вже навіть е, так приглядував, яку машину купити, якщо раптом прийдеться йти на фронт. Е, дивиться варіанти, яку тачку купити, щоб, ну, бути на колесах, ну, не на Опілі ж їхати. От, і, ну, так, він, він про це думає і якось готується навіть і морально, і так. Так що. Але сподіваюся, що не прийдеться. Дуже сподіваюся, чесно. Накупила горішків на триста, ой, на чотириста тридцять п'ять гривень. Ех, все. Закрито вже. Там, де хотіла все інше купити. Ну, да. Ну що, трохи скупилась. В принципі, майже все, що хотіла, я купила. Опа. Так що не даремно з'їздила. А я вже приїхала в Делікат. І мені здається, що там знову немає світла. Так це виглядає. Зараз подивимось. Так, там з фонариками ходять. Але двері відкриті. Делікат молодець. Працює. Дивіться, бачите? Там темно, чи це тільки що вимкнули світло? Якось там фонарик мількає. Хтось фонариком ходить, мабуть, людей виводять. Ладно, зараз підійду поближче. Подивлюсь, що там, як там все влаштовано. Ніхто не заходить, бачите? Потихенечку відкривають, генератор там якийсь запускають.
Все, пока хотите, пока не заходим. Сейчас чуть выйдут.
Угу. Я трошки почекала і вирішила поїхати в інший магазин, тому що там такі черги, там увімкнули частково світло, але людей дуже багато, а кас працює в половину менше. Тому, ну і зараз ще черга. Тому я краще сходжу завтра <laughs> туди. Не вийде в мене завтра не піти в магазин. <laughs> Кожного дня щось треба купити. Ну, в мене не виходить так, щоб закупитися на кілька днів і не ходити в магазин. Тільки встигла купити м'ясо і погасло там теж світло.
А у нас не вимикають в нашому будинку. Як же ж пощастило. І у мами мої не вимикають. А у Артема батьки вимикають кожного дня. Ми якось дуже вдало підключені. Так, дивіться, скільки горішків я накупила. Мигдаль, підсушений фундук, бразильський горіх. До речі, ви знаєте, що їх більше двох в день з'їдати не можна, бо там в двох горіхах добова норма селену, а передозування селену – це не є добре. Тобто більше двох дійсно не можна їсти. Так, ізюм різний трошки купила. І в кекси все ж таки буду <laughs> його додавати. І зелень купила руколу і кінзу. Кінзу купила, бо буду печінку ще робити, хочу кінзу додати в печінку. Зараз сюди досиплю мигдаль і різні інші горішки теж поприсипаю. Оце я в холодильнику зберігаю, бо він дуже жирний. І якщо зберігати не в холодильнику, може окислюватися, жири окислюються швидко, і тоді він стає гірким і консервенним. Так що зберігайте бразильський в холодному місці десь. Ну і купила шматочок яловичини, борщ буду варити завтра. І фарш індичий на котлети. А я хочу вдосконалити, <laughs> пригадати свій рецепт з кексів, щоб він вийшов так, як у мене виходив він раніше. І вже через ваги е- зважую бананчик триста грам. Тепер додам, ну, все за рецептом, але вже буду зважувати. Основне — це кількість бананів триста грам. Так, ну дивіться. Теж вони не получились у мене такі блискучі, як повинні бути. Але мені здається, <laughs> що вже краще. Зараз спробую їх ще достати. Сподіваюсь, вони нормально будуть відходити, не так, як попередні. Готую новий рецепт хеку. Там у мене цибулька на маслі гхі трошки підсмажена, морква і чесничок. Зараз виклала рибку, посолю і додам ще один важливий інгредієнт. Зараз я вам його покажу. Так, треба посолити нормально. Так, і зараз додам ось ці томати і буду тушкувати це все під кришкою хвилин тридцять.
Це просто зобов'язано бути смачним. І ще оці італійські трави додаємо. Будете бачити у мене скоро багато нових рецептів. У мене трохи є зміни в моєму раціоні. Так, давайте спробуємо достати кексики. Вже вони остили. О! Виймаються, як і повинні. Супер. Єдине, що чомусь не блистять. А, ну я додала кокосову стружку. Це теж <laughs> доработочка рецепта. Я не пам'ятаю, може, з нею теж не блистіло. Так, наступного разу зроблю без кокосової стружки, а просто от, ну прям класично. Ні, ну вони не прям так такі матові, як були. Чи може це я вже придумаю? Ні, ну красиві кекси. Тінс, чідіс. Пахнуть ваніліном. Так, ну, це вже краще. Так, а в мене друга частина вже оцет я додала. От. І я вам скажу, що там багато всього плаває. Це вже другий раз вона е, працює. Тобто одна вода злита вже з хлоркою, а це вже чиста вода плюс уксус, оцет. Бачите, там чорненькі відвалюються. Я ще більше води додала, то було отак води. А мені здається, що можна було перший раз теж більше додати, щоб воно далі доставало. Бачите, плавають оці штуки. Все ж таки відкисають. Треба було вам показати до. Я рибку вже дотушила, переклала в кастрюлю. А тут у мене котлетки тепер так само тушаться з індичого фаршу, цибулька і ще я капусту додала, цвітну капусту просто перемолола в крошку. Ну, на кілограм фаршу десь грам триста капусти, дві цибулинки, два яйця. Гарненько це все посолила. Чесничок теж додала. І тепер на, ну, там е, залишився бульйон ще з, з рибки, і я прямо там і тушу їх.
Зараз трошки долью водички, щоб, щоб не пригорало. Вони повинні тушитися. Це, а частину фаршу заморозила. Ну, зробила зразу кілограм, частину смажу, а частину поклала в морозилку, щоб зараз довго не смажити, на вечерю чисто зроблю. Салат із капуст. <laughs> Отак, на чотири частини. Обирай, що ти будеш на вечерю. Тушений хек з помідорами. А, м'ясо по-французьки, те, що було вчора. А, або котлетки з, з фаршу індика.
Котлетки з фаршу індика.
Ось такий у мене салатик вийшов. Зараз я його так перемішаю. Це тиква, гарбуз для кольору, <laughs> а то дуже зелений. І зараз олією полью, посолю. Котику! Все готово.
Я не знаю ніякого котика.
Артем! Дивіться.
Котики, де? Що, що за котики?
Це хек, це котлетка.
А? Ти що, на камеру мене котиком називаєш?
Нет.
Вирізать все, чорт.
Я без, я без камери сказала. Ти сам сказав тепер на камеру. <laughs> Так, давай, остиває. Всім смачного. Завжди красивий.
Я сказал, не надо меня снимать.
Ну, ти завжди красивий. Ну, що ти так соромишся? Я вже сьогодні розказувала, що ти в Інстаграм там повним ходом знімаєшся.
Так.
А що це таке? Ну як?
Наче не риба.
Да?
Угу.
Класно?
Да.
А котлетка? Котлетка, як ти кажеш, котлета.
Как, как коридор и светлофор.
Да. Ну, сонце, ну прибери руку, ну що ти так оте? Наче ти...
Он що, рибні?
Ні, вони просто тушкувалися <laughs> після хека на тій самій сковородці, що рибою віддає.
Да.
Риба не віддає рибою, а котлета віддає.
Я не люблю рибні котлети.
<laughs> Це не рибні, це з індика.
Котлети.
Смачно, но... <laughs> Зараз я спробую, що там риба.
А ти помідори не купляла?
Ні. Нічого вообще рибою навіть не схоже, що ти придумав. То тобі після вкусу хека.
Mm.
А ні, трошки є.
Угу.
Нормально.
М-м-м.
Ммм, як смачно.
М-м, ах, як солодкий. Боже, нарешті.
Ти що, маленьку капусту купляла?
Угу. Називається брюссельська. Боже, Артем їсть салат.
Бо другого немає. Я не синичка.
Це дуже корисно.
Я не заєць. І я не бичок.
А помідори до кого?
Для нормальних людей.
Салатик з тиквою. Так, я в шоці. Це спрацювало. Я не, не очікувала, що настільки це спрацює. Тобто, взагалі, там було, отут тут було чорне. Ось тут, бачите, залишилось. Ось тут залишилось. І зверху ось тут залишилось. Бо сюди вода не доставала. Дуже шкода. Так, ну що, той мужик, який показував цей метод в інтернеті, сказав, що з першого разу може все не відмитися, тобто тут все залишиться і потрібно буде відтирати ще руками. Але в мене тут все чисто. Запах трохи все одно я відчуваю. Оцей специфічний. Я взагалі не знаю, може це щось інше пахне. Фіг його знає. Мені так, мені здається, от я якимось порошком попрасувала, і прям різко цей запах після нього, наче порошок не вимився. От якийсь специфічний запах порошку, я не знаю. Може змінити порошок, спробувати ще. Бо, ну, не повинно бути запаху. Вона такою чистою <laughs> давно в мене не була. Ну, во всякому случае, він сказав, що плесень, якщо бу, якщо навіть отак залишиться, то вона е, мертва. І, в принципі, сказав, що можна ще повторити через місяць таку процедуру. Раз на місяць можна робити. Ну, може, ще раз зроблю. Питання з запахом залишається відкритим ще, а от те, що воно відмилося, я в захваті. Спробую змінити, замінити ще на інший порошок. Якщо у вас є якісь думки на цю тему, напишіть, будь ласка, мені в коментарях.